Всім хай! І сьогодні я буду грати в гру Кальмара 2. І сьогодні я спробую її пройти в Роблоксі. Загалом я її проходила один раз, а може навіть більше. Але я спробую зараз це пройти на відео. На жаль, це буде ще залежати від гравців і від ігор, ну і від мене також. Я надію, що мені попадеться в команду хороші гравці, які вміють грати. Просто якщо це будуть якісь нубіки, то я, на жаль, зможу не пройти. А так я спробую пройти. А вам бажаю хорошого перегляду відео. Загалом чекати треба 2 хвилини, поки почнеться раунд. Потім нас телепортує і починаються ігри. І там ще обирається, яка буде спочатку гра. Так, ну що ж, давайте подивимось емоції. Є різні емоції і є навіть ті, що можна з кимось. Тобто, типу, парні. Ось так. Бачите, це людина приєднується і можна таке танцювати. Залишається 30 секунд, і я прискорю цей момент. Так, ну що ж, раунд починається і зараз нас телепортує. Так, я беру звичайний плеєр. Все є. І зараз ми йдемо до початку. Зараз побачимо, хто буде Glassmaker. У мене luck 25%, тому, скоріш всього, я ним не буду. Я надію, що хтось і він виживе до ось цієї ходьби. Так, цікаво, хто зараз буде. Skip. Давайте пропускаємо. О, все. Так. І Glassmaker — це ось цей нубік. Я надіюсь, він пройде. Тому що якщо він не пройде, то це буде жах, звісно. Так, ну, Green Light. Тут ось на четверо людей. Карусель. І ось така штука. Я не знаю, що це, чесно. І двобій. Окей, ну що ж, зараз починається гра. О, взяли фото. І можна йти. Я надіюсь, Glassmaker не профейлиться. Зараз біжимо. І перша гра — це у нас з лялькою. Так, ось. Зараз буде гра, головне встигнути оце за хвилину 30 це все пройти. Головне слухати музику, яка грає. Це саме головне.
Green light.
Бо воно грає з різною швидкістю, тобто всяке може бути.
Red light. Green light. Red light.
Поки мало хто попадається. Glassmaker живий.
Green light. Red light.
Загалом я встигаю, ще ціла хвилина. О, класно.
Green light. Red light.
Ой.
Green light.
Так, я виграла плюс 25 coin. Все, тепер треба ще чекати 40 секунд. О, Glassmaker вижив, слава Богу.
Green light.
Загалом майже всі пройшли.
Red light.
Ні, ну в принципі прикольно.
Green light.
Чому вона не проходить?
Red light.
Так уже всі пройшли, до речі. Ну, мало хто загинув.
Green light.
О, все.
Red light.
Чекаємо ще цих 10 секунд і можна буде йти далі. Ой, тут навіть тут гроб.
Green light.
О, все, гра пройшла і зараз буде наступна. Так, зараз ми йдемо до лобі, нас телепортує. Ось гробики, кого не стало. І наповнюється наша ця скринька доларами, поки їх 210. Так, ну я продовжую гру. Точно. Я надіюсь, я не помиляюсь. Кружок це, здається, продовжити гру. Так, ну що ж, поїхали, наступна гра. Ідемо. І ось тут на чотирьох людей. Я надіюсь, мені нормальні попадуться, з ким я пройду цю гру. Загалом я непогано в неї граю, здається. Тому має бути нормально. Так, окей, пішліть. До кого мені краще піти? Та загалом можна і з ними. Чи краще з ними? Я не знаю, з ким краще. А ну давайте з ними. Я надіюсь, це не якісь нубіки. Так, ну що ж. Кого мені краще обрати? Напевно, ці штуки. Ну, хай будуть ці штуки, чесно. Ні, я буду ці штуки. Поїхали. Я надіюсь, я справлюсь. Так, ну що ж. Перший цей чувак. О, є. Ми пройшли, ура. У нас ще цілих 3 хвилини, просто клас. 3,5. Так, друге завдання. Так, я надіюсь, ми зараз пройдемо. А, тут люди просто вийшли. Що за капець? А, ні, оно той чувак, ось він. А перший то він вийшов. Так, ну що ж, моє завдання? Click fast.
Ага. Ага. Є. Я пройшла цю гру. Загалом не важко. Треба тикати швидко на ті, які загоряться. Так, оце буде важче. Ну, але в нас є майже 3 хвилини, ну, без 15 секунд загалом. І думаю, нормально. Встигнемо. О, все, крутиться і останнє завдання. Загалом у нас 2 хвилини, тому ми маємо пройти просто. Ну, я молюсь на це. Так, давай. Оце саме важке завдання. В самому фільмі «Грі кальмара» я пам'ятаю, що якщо ти хоч один раз профейлишся, то все. Типу всю команду розстрілюють. А, ну тут, бачите, трохи легше. Але все одно у нас 2 хвилини цілих і остання людина. Я надіюсь, ми пройдемо. О, ура, я виграла. І залишається ще... Скільки? Залишається ще 2 хвилини, а я пройшла. Оце як, звісно. Тут я, до речі, бачу паркур є. Давайте спробуємо, ну, його пройти. Я не знаю, звісно. Але давайте. Загалом прикольно те, що я пройшла. Якщо я наступні ігри пройду, це взагалі буде ідеально. Просто головне, щоб Glassmaker не помер. Мені, до речі, цікаво, він ще живий чи ні. Надіюсь, що так. А, Glassmaker живий, він уже пройшов гру. Дуже добре, що він пройшов гру. Так, скільки у нас взагалі ще часу? Ще 1 хвилина. Багато. Дуже багато часу, і то дуже добре, що просто багато хто пройшов. А загалом... А, в принципі, вже всі пройшли. Тільки одна команда була, тільки що вона пройшла. І 1 хвилина. Час застиг. І що нам робить? Я не знаю. О, все. Зараз нас телепортують до лобі знову. Ура. Ми пройшли навіть раніше, ніж треба. О, 270, але всього eliminated was... Тобто вбили тільки 5 людей. І за них дали 50 ось цих доларів. Ну що ж, давайте продовжувати. Ой. <laughs> Так. Зараз ми в наступну гру. Glassmaker живий, ура! На тому дякую. Оп. Так. Що це таке? А, це коли б'ють один одного. Ось ця ніч. Я буду ховатися від всіх. Я не хочу нікого бити, і я не хочу, щоб мене били. Я дуже добра просто людина. Мене б'ють, ні. Мене хочуть. Я не хочу, щоб мене били. А тут багато хто б'ється, я не бачу сенсу. Ну, я розумію, те, що за це гроші дадуть, але ну я не знаю, я б не хотіла нікого бити. Бо мене можуть побити теж. Мені того не треба, я хочу жити. Цікаво, скільки чекати треба, бо я от особисто не знаю. О, все, пройшло. Зараз ми будемо in lobby, тобто тут. І показано, хто помер. Померло всього 2 людини. Ого. Багато так. Ах, навіть 5 людей. Ого. Тобто ще плюс 50. Я так зрозуміла, за кожну людину плюс 10. Ну, непогано. Продовжуємо. Звісно, що продовжуємо гру. Я не розумію взагалі, хто заходить в гру і оце крестики ці нажимає. Це просто геніально. Так, ну що ж. Зараз гра наступна буде. І скільки у нас? 30 секунд, щоб добігти туди. Так, мені цікаво, це, здається, печиво буде, якщо я не помиляюсь, так? Я надіюсь, що так, я не помиляюсь. А то я часто помиляюсь. <laughs> Так, ну що ж, ага, mingle. А, це карусель зараз буде. Ну давайте, я надіюсь, я виживу. Так, ну що ж. Надіємось на те, що я виживу. Бо тут, звісно, не факт. Гласмейкер. Він живий, ура! Так. Так, на одну людину. Все, як закривати ці двері? О, все, готово. І я в безпеці. Зараз 30 секунд є на те, щоб всі сховалися. Ну, загалом, коли це одна людина, це дуже класно, якщо ніякі люди не лізуть до тебе. Коли дві, то там вже складніше, ти маєш знайти партнера. Якщо це три, це ще складніше, ти маєш два партнера знайти. Але головне, щоб ти не вліз в хатку там, де троє людей вже стоять, таких ти не тільки себе підставиш, а й їх.
Це, звісно, печально. Так, зараз закриті кімнати і будуть всіх чистити, хто неправильно зайшов. А, до речі, нікого не почистили. Нормально так. Круто, вже прошки грають. А то я пам'ятаю, з 10 людей десь, напевно, 6 почистили <laughs> після цієї каруселі. Так, а ну, на трьох. Ні, я до них йти не буду. Все, фух. Нет, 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 нет. Все. Ну, один плеєр нет. Заходь до нас. А, все. Ні, до мене. Все. Все. Так, слава Богу. Гласмейкер буде живий, <laughs> уже непогано. Залишилось 8-7, і слава Богу. Так, 3, 2, 1. Є, ми вижили. О, до речі, ось тут бачу, тут багато людей. Мінус багато людей. Реально, мінус багато людей. Вони зараз помруть все одно, навіть якщо їх не застрелили. Так, я тут надіюсь максимум на одну людину, ну може на дві. Загалом, в принципі, можна вижити. Я надіюсь, я виживу. А ну, на двох. А ну, я з цим чоловічком буду. Все, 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 закривайся. Все, закривайся, все, не виходь. Так, я жива, буду вже непогано. Так, 17, 16 секунд. Все, якщо ніякий чувак не забіжить, це буде просто ідеально. Я виживу, ура! Чекаємо. 6, 5. Я надіюсь, що Гласмейкер теж виживе, бо якщо ні, це буде капець. Так, всі вижили. О, ні, не всі. Одна людина не... А, це цей. А, ні, це гравець все-таки. Все, ну це не Гласмейкер, і слава Богу. Тому що якби він не вижив, це був жах. Так, є, ну що ж, я зробила ще 25. Непогано. Так, тепер ми 11 гравців тут вибило і вже 450. Я, чесно, доходила тільки до глаз, до дорожки зі склом, тому що часто помирав Гласмейкер, і я не дуже багато граю в цю гру, але я не знаю, як це буде. Я не додивилась, чесно, фільм і серіал, і я не знаю, як буде, типу, останній, коли там двоє людей. Здається, це рулетка буде чи як. Я не, ну, чесно, не дивилась. Так, ось тут у нас буде... О, тут я не знаю, що тут треба робити. Я надіюсь, я не помру.
Так, welcome to the game of the marbles. Your target is to push out all of the opposite player. If you lose all marbles, you get eliminated. Good luck. Нічого не поняла, чесно. Нічого не зрозуміла. Так, а ну. You can push all pinks. Нічого не поняла. А, тут треба викидати? Типу. <gasps> Мого викинули. О, я одну викинула. Це вже добре. Зараз вона має цілитись. Не доцілила. Але добре, нічого страшного, я вже її одну випульнула. Вже непогано. Є. О, є. Можна, в принципі, ще цю випульнути, цю, ось цих дві. О, моя не випульнулась. Добре. У мене 9, її 7. Залишилось ще одна хвилина. Ну, це важко. Але зараз. А, ні, вона не докинула. Ага. Я загалом можу сюди піти? Чи як? А ну от сюди давай. О, все, щоб вона мене не викинула. А ні, я сама себе <laughs> викинула. Це просто вау. Ну добре, поки що моїх 7. Я надіюсь, я виграю. Ай-яй-яй. Так, а ну. Майже, майже її випульнула. Загалом, якщо вона випульне мою тільки одну, це буде нічого. Бо у мене 8, у неї 7. Просто геніально. А ну зараз, отак. Отак навіть, shoot.
<gasps> Ура! Я її викинула! Я жива? Не знаю, як вона. Ні, вона не жива. Я вижила. Оце так. Слава Богу. Я така рада. Ну тут, я так зрозуміла, теж 2 на 2, типу, обов'язково викидаються пару людей. Але зараз буде glass walk. Правильно? Ну, я не знаю, як це називається, чесно. І, ну, будемо по склу ходити. Так, ну що ж, продовжуємо гру. А нас тут 4 людини реально. Це, звісно, мало. Дуже мало. Як вони так швидко ходять? Я на shift нажимаю, я все одно так якось повільно ходжу. А ну. Так, да, починається ось цей глаз. І зараз буде пекло. А він не вижив, а гласмейкер не вижив, все. Так, ну ні, у мене немає 1000 робаксів. Вибачте. Мені цікаво, як дізнатися, який падає скло, яке ні. Бо тут ніяк ось так ось не працює. А. Не знаю. Є. О. Оце, звісно, важко. А ну, а може я спробую читами? Цікаво, спрацює чи ні? Click to move, а ну. Може, я впаду, я не знаю, чесно, ризикувати чи ні. А, тут воно не працює. Я не знаю, чесно. Стрибати чи ні? <laughs> Я не знаю, мені страшно. Таймер тікає. Да, я програла. Якщо я маю. Окей, я програла, але я б зайшла дуже далеко. Ну що ж, всім дякую за перегляд, всім па-па.